Гросмейстер. Усе, я налаштував стрім. Давай грати. Майкл. Та почекайте. Дайте я хоч варіанти подивлюсь. Я ж ходи не знаю. Гросмейстер. Ти не на мене дивись. Ти на шахову дошку дивись. Майкл. Так я думаю, як мені руки робити? Гросмейстер. Та бодай воно тріснуло. Потім, давай. Майкл. Куди мишку ставити? До тебе чи до мене? Та не можу я, тому що цей шнурок трясся усім зрадникам. Гросмейстер. Ти повинен так грати. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка, Д С, слон Ф сім. Ну як би з розумінням. Давай, спробуємо. Майкл. Після слон Б чотири, С три чи А три? Гросмейстер. С три. Майкл. Гросмейстер. Дайте я буду варіанти розігрувати. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, А три. Гросмейстер. Давайте будемо грати. Хай там всі мовчать. Шлях би вас трафив, трафив. Майкл. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д три. Гросмейстер, ти можеш зіграти це з розумінням, в одному стилі, з мімікою твого обличчя? Ну просто курсу дебютне лайно, а не варіант вийшов. Починай по-новому, поїхали. Майкл, варіанти створюйте нормально. Даєте халепу якусь. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д три. Гросмейстер, з самого початку, Майкл, нема життя у твоїй грі. Ти граєш гамбіт Еванса. Оживи себе та оживи свою гру. Майкл, ну все, все, досить. Гросмейстер, Майкл, не винакамурюйся. Як тренер чемпіонів тобі кажу. Давай спочатку. Майкл, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка, Д Ц, слон Ф сім.
Гросмейстер. Ось якого дідька ти руку з мишки відразу прибрав? Майкл. Так я ж закінчив варіант. Гросмейстер. Ну і що, що закінчив? Ти наніс удар та посиди секунду. Насолодись своєю підготовкою. Давай по-новому робити будемо. Майкл. Так що, до мата казати? Гросмейстер. Звичайно. Майкл. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка, е, Д Ц, слон Ф сім. Гросмейстер. А далі? Де ферзь Д п'ять? Де мат, хай йому грець? Халепа, що ти не зіграв ферзь Д п'ять та почав чвякати, плямкати? Що борків чорти вхопили? Звідки ти знаєш, вийшло чи ні? Майкл, я й сам знаю, що не виграно. Хай для Р Ф буде лиха година, тому й чмокаю. Гросмейстер, яка бісова душа його там дідько збиває, що він очима косить? Майже дорахував варіант, взяв кудись, очі відвів. А щоб тобі було добре? Майкл, трішечки варіанти по дебільному написані. Гросмейстер, Майкл, усе перепишемо. В тебе нудна гра, тобі ніхто не здасться. Майкл, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка, Д Ц, слон Ф сім. Ну ось, розумієте, ось цей варіант, а потім ще й ферзь Д п'ять. Випробування пам'яті якесь. Як так можна такий варіант створювати? Гросмейстер, почекай. Аутотренінг використай трішки. Майкл, ви можете продати мені книжку зі знижкою? Гросмейстер, добре, добре. Не заважайте Майклу. Йому залишилось повторити ці варіанти сто разів. Майкл, хто мені заважає? Вже усі читери висвітлені на твоєму каналі. Поховалися по щурячим, е, поховалися по щурячим норам. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Д три. Тьфу, капець! Гросмейстер, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три. Майкл, дуже длиннючий варіант. Гросмейстер. Майкл, давай так. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Потім подивишся, як усе вийде, коли твій рейтинг буде зростати і зростати. Майкл, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка, Д Ц. А давайте е, не слон Ф сім, а ферзь Д п'ять. А, там далі буде, добре. Е, Гросмейстер, Майкл, чому ти такий норовливий? Твоє завдання вивчити варіант та виграти. Майкл, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять.
Давай назад. Йо-майо! Слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири. Ну розумієте, якісь комп'ютерні ходи. Гросмейстер. Праця людину годує, а лінь марнує. Майкл. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д. Рокіровка. А можна відразу слон Ф сім? Ой. Гросмейстер. Давай но по-новому, Майкл. Усе це рівень тренерів з купленими сертифікатами за три дні. Майкл, мишку тримаю нормально? Так, нормально. Е Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, С три. Гросмейстер. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка Д С, слон Ф сім, король Ф сім, ферзь Д п'ять, король Ф вісім, ферзь б'є С п'ять, ферзь Е сім, ферзь С три, ферзь Б чотири, слон А три. Ось і все. Так, наш учень з Вінниці виграв у другорозрядника у класичному турнірі з шахів. Книгу «Базовий курс потрібних дебютів» виграємо білими. Тобі продати? Майкл, ні, не треба. Я буду навчатися по порадам блогерів-розрядників і буду грати на благо рейтингу суперників. Гросмейстер. Очі відкрий! Без труда нема плода. Майкл. Е чотири, Е п'ять. Кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, Б чотири, слон Б чотири, С три, слон С п'ять, Д чотири, Е Д, рокіровка Д С, слон Ф сім, король Ф сім, ферзь Д п'ять, король е, Ф вісім, ферзь С п'ять, Д шість, ферзь, ферзь С три, ферзь Ф шість, ферзь А три, ферзь А один, слон Б два. Так, гросмейстер, все добре. Але час на загальнодоступні книжки витрачаєш зазря. Мудрий не той, хто багато знає, а той, хто знає потрібне.